Прихистивши вуличного котика, Марина надихнулася на створення оригінального бізнесу. Вона створила бренд іграшок для тварин Baidyk з етнічними українськими мотивами, який набирає все більше обертів.
Насправді ринок насичений дешевими китайськими виробами або ж дорогими імпортними. Українська іграшка існує на ринку, але насправді вона незмінна дизайном багато років.
Після університету Марина працювала в компанії, що займається зоохарчуванням. Потім пішла в маркетинг та IT, але мріяла про власну справу, пов'язану з тваринками. Її життя змінив осінній вечір 2022-го. Повертаючись із хлопцем додому, Марина почула муркотіння. На алеї під ліхтарями сидів вуличний котик, повз якого неможливо було пройти. Так Мурчик знайшов собі дім, а своєю грайливістю надихнув Марину на власну справу. Аби потішити улюбленця, дівчина вирішила замовити для котика забавку в інтернеті.
Це мене спонукало створити колоритні українські іграшки, які подобалися б і власникам, і їх улюбленцям. Так зародилася ідея створення Baidyk, а основною візитівкою бренду став етностиль.
Дослідивши вподобання тварин, Марина разом з дизайнерами взялася за розробку.
Спочатку це все виглядає як ескіз, де ми промальовуємо кожен елемент, етномотиви, кольори, додаємо тканинку, яку ми хочемо використати.
Далі створюють зразкову модель, на яку накладають принти та яку тестують разом з тваринами. Якщо модель цікава коту чи собаці і проходить краш-тест, то відшивають повноцінну партію.
У тварини одразу з'являється грайливий настрій, коли вона бачить іграшку, забавка стає центром розваг та улюбленою іграшкою. Але бувають і випадки, коли песик починає вилизувати іграшку, спить в обіймах лише з нею або ховає у таємні місця.
Незвичайний етностиль став візитівкою Baidyk на ринку, яка підкорила серця і власників, і тварин. Зовсім скоро бренду виповнюється рік, та за такий короткий час він уже встиг знайти свого покупця. За цей час Мурчик подорослішав і розлінився, але все ж здійснює атаки на іграшки. Марина ж продовжує працювати над розширенням бренду. У подальших планах додати розвиваючі іграшки, автокрісла і одяг для тварин.
Зараз відбувається трансформаційний період, коли кіт чи пес переходить із ролі тварини, охоронця, до друга та члена родини. Моя мрія – популяризувати українські зоотовари, популяризувати українські етномотиви в зоотоварах, дарувати радість та щастя улюбленцям та їх власникам.